Доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо грати в The Beast Inside. У нас на черзі шоста глава. Як ви бачите, я трохи собі зачіску обновив, тому з новими силами, <laughs> з новою зачіскою можна продовжувати проходження. Нажимаю. Точно, ми ж зупинились на моменті, як ми стояли перед дверима, на яких написано "не заходити". Але ми зайдемо. Так, тут код Anger. Чек. Ну, Anger. Ну, коротше, злість, так? Ну, добре, давайте. Зараз і введемо. Так, де буква Е? Anger. Опа. І воно відчиняється. Так. Щось я передумав. Ну, добре. Передумувати вже пізно, гру я цю запустив. Так що ходімо. Добрий день. У, така музика, наче тут якийсь boss fight зараз буде. А, ну нам, коротше, іти в яку кімнату? Незрозуміло в яку. Ну добре, полізли. Не думаю, що тут буде аж занадто страшно. Ого, аж оця лампа, вона, походу, як фізичний об'єкт, вона щось тіліпається об об'єкти. Ну добре. Це не настільки важливо, щоб на це звертати увагу. Ні, звернути увагу можна, але. Ой, дядьку. А що з зубами? Хто вибив? Хе. Угу, тут вікно зачинене. Коротше, ще я придумав, що папуга ж у мене постійно сидить, щось розповідає, а я ж його закриваю в клітку. Подумав, що краще його просто не зачиняти, бо він там буде сидіти щось стукати. А нехай він буде відчинений, літає, робить, що хоче. І не буде він так себе поводити погано. Ой, що це? Це мені треба кудись відвести, чи що? О, керосин, керосин. Ну, мені здається, що те, що нас так непогано забезпечують керосином, це вже не дуже хороший знак. Значить, ми зараз підемо кудись, де дуже темно, і де цей керосин якраз. А, ось куди я взагалі в інший бік. Ну, коротше, йде цей керосин нам буде в нагоді. Залітаю сюди. Ой, дядьку, салам алейкум.
Ого, папуга заліз в свою клітку здичавів.
This must be what that disturbed janitor was writing about.
Напевно, це той прибиральник.
Looks like he died a long time ago.
Коротше, він вже мертвий.
So, the Union uniform was just a disguise.
Ой, я не прочитав, ну добре. На що не треба.
It's all getting more and more mysterious.
О, папуга, та краще сюди лети, посидь. Ой, <laughs> ха-ха, в мене ідея. У мене з'явилась ідея. Давай, давай. Та ні, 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 крутни. О. О. Ну, наче щось виходить. Опа! Ха-ха! Ну тепер навіть якщо він щось там буде, ну, якісь будуть питання, то я навіть не злякаюсь, тому що він. У нього пика прикрита. Якісь малюночки ми бачимо, але вони нам не цікаві. Поки що. А може і не будуть взагалі цікаві. Опа, сірники. Ого, хтось когось їсть. Ого, що це за чупакабра? Це оце тут сидить? Ага, глисти. Я чую, як хтось.
Damn roots again!
Ой.
They seem too tough for me just to break them.
Знову це коріння.
I can't deal with it with my bare hands. I need some kind of sharp tool.
Треба знайти якийсь інструмент. А інструмент ми вже знаємо де. О.
What?
Опа.
I couldn't just get up and walk away.
Спалився. Так, я краще відійду. Ого, дядьку! Ти що? А що то в тебе таке? Бомба? Ти що? Не жити тобі. Тупий якийсь Янка. Коротше, щось не зупинити те, що він мене вбити намагається. Ой, та вставай, тікай. Воно ж зараз. Ой, що? Я <laughs> не на ту кнопку нажав. Ну добре. Давайте завантажити останнє збереження.
I can't deal with it with my bare hands. I need some kind of sharp tool.
Ага, ось завантажились. Зараз буде друга спроба. Ну тепер. Цікаво, а відро там же ж залишиться? Ану. Ні, відра нема, відро он стоїть. Опа, а якщо я так піду? А, він все одно розвертається.
Couldn't just get up and walk away.
А ну, давай, давай. Опа, дядьку. Що ти, йди поприбирай. Так, а ну давай. Не жити тобі, Янки. Лінкольн повинен заплатити за свою брехню. Ні, ну клікати на мишку я вмію добре. У мене такий стаж майнкрафтовський. Діду, ти не уявляєш. Зря ти на мене поліз. Ти ж знав, що. Ого, давай, расенгани. Ой, точніше не расенгани, а ці які. Чидорі.
Опа. <laughs> А це ще повалилось. Ага, як я розумію, його прям повністю. А, ні, шматочок залишився. Ну добре. Нам головне, що ці щипчики залишились цілими. Давай, опа. Один шматочок. Другий. А що ж це за глисти якісь чорні? Може, це якісь японські делікатеси чи які там китайські? А ми просто не знаємо, і треба їх навпаки збирати, і на них можна в Китаї непогано грошей заробити. Опа. Що-що? Нащо мені так в пику бити шафою? Ну, якщо це і був отой монстр, про якого писали, то щось. Ого. Якщо це він і був, то взагалі щось слабеньке. Але мені чомусь здається, що це буде і не кінець. Я думаю, ми зараз в цей кабінет Джорджа. Я, якщо чесно, навіть і не орієнтуюсь по цій мапі. Я просто йду, куди мене <laughs> пускають, і все. Я навіть не пам'ятаю, в яку кімнату нам треба. Ого, а це хто сидить? Ого, гомункул якийсь. Опа, а сюди нам можна? <gasps> Ой-ой-ой. Хто тут дихає? То я дихаю чи ні? І знову ж таки, мені здається, що це ідея не дуже добра. Ломитись в якісь зачинені двері, в яких ще й хтось шепче. А ну, опа. О, і останню. Угу! Вийшло. Ага, як я розумію, нам якраз туди і треба йти. А тут? А, тут зачинено. Ну, коротше, ходімо. А сюди ми навіть не можемо і навіть нам не дають керосину. Я думаю, що було б непогано заправити свою світилку. Опа. Що ти, Джордже? Чи як там тебе? Лінкольн. <laughs> Лінкольн. Ой, знову.
You were supposed to check every possibility, Norton.
Ти мав перевірити всі документи щось.
You're a judge, and you should know how to bend the law without breaking it.
Ти ж суддя, ти повинен вміти обходити закони так, щоб щось було.
The contract states you can both hand over your share without each other's consent.
В контракті написано, що ви обидва зможете передати свої частини без договорів.
I'm sorry, George.
Вибач, Джордж, але ти сам на це підписався.
You signed it yourself.
А, він його вб'є.
I never thought that bastard would try to outwit me, and that his demented spawn would sneak into the mine.
Я не думав, що цей чорт задумає мене перехитрити. А його.
What do you expect?
The brat cannot inherit.
Ага, і що ти хочеш? Цей дідько не може.
We have to persuade that old fart somehow, or
Та йоме.
Ну, коротше, старого пердуна прийдеться якось змусити повірити, що там щось круто.
That really happened? Did they plot against my father and me?
Вони правда щось замишляли проти батька? Та ще ж в його готелю? О. Як так? Як можна щось... Оце хто? Ну це, походу, оце якраз пузатий, що на батька щось гнав. Так, тут нікого. Тут тишина. Ой, це що, всі можна запалити? А в мене 54 сірника. Якийсь лист. Судячи по опису, Генрі був типічним меланхоліком, але я б не став би робити поспішних висновків і говорити, що він закінчив життя самогубством. Дуже багато людей зникло безвісти в цих місцях, і, звісно, не всі з них через якісь там відчуття, які лились через край із сраки. Тут зачинено. А не можна ніяк... А, тут навіть і дверей немає. Я думав зачинити двері, щоб спокійніше було, але то не страшно. Що ми тут шукаємо? А, о. Газетна вирізка. Мурдер. А ну, давай, давай, швидше, швидше мені. Ага, Блекстон, Нью-Гемпшир. Не знаю, що це Америка чи... Ну, коротше, понеділок... А, понеділок, 2 вересня. Шериф видав ордер на арест Джейкоба Хайда, володаря... Хто шепче? Ну, добре. Володаря шахти і готелю, який звинувачується в вбивстві судді Джона Нортона, який здох від тяжких ран по прибуттю в готель. Коротше, за те, що його зловлять за сраку, заплатять $500. Ну, мені щось не подобається, що там хтось щось шепче. Давайте я візьму мишку, я так. Опа. Нікого? Ну, коротше, я викупив. Це оцей пузатий щось там наганяв про батька разом з суддєю Нортоном. А батько вбив суддю Нортона за те, що якраз суддя Нортон щось на нього там нагнав. Ну, добре. А куди нам взагалі йти? А, обшукати кабінет Джорджа. Ну це, як я розумію, його... О, керосин! Ну, коротше, це, як я розумію, його кімната. А чого не можна цей... Що це?
The reception key should be somewhere.
Спирт? Вина залити, вони горять чи ні? Ключі від Ой, я продивився. Якісь, коротше, ключі від реєстрації.
Де вони? А, отут! Тю, 100%. Шо-шо? Які хеш-хеш, ви шо? Хесь-хесь. Так, ну тут наче нічого нема. І тут пусто. Опа, ключі. Але ми спочатку ці передивимось, бо там може початись якась катсцена, нам треба буде швидко кудись тікати від когось. Це не точно. А, о! Відкриваю двері в регістратуру, кімнату 107 і 208.
All I have to do is go back to the reception desk and find Gilman in the guest registry.
Що? Мені треба повертатись на самий низ? Ой, опа. У, це хто? Ле! Ой, а що робити? Тікати? Побігли, побігли. А як я Тю, серйозно кажу, я не знав, що прийдеться від когось тікати. Ой. Та все одно я сюди. Ой, це. Давай, давай, біжу. Опа, сюди. Стрибай! Так, тут безпечно, ні? Походу небезпечно. Сюди, вниз. Присядь. А як мені дізнатися, що вона перестала за мною бігти? Це яка кімната? Ну це не та, яка нам потрібна, і це не та, яка нам потрібна. Ого, ти що, дурна? Опа, хтось забив. І цю вкрав. Ого, мене ж трохи <laughs> передьорнуло. Я, напевно, сюди не треба було мені заходити. А де 107? Ага, 208. А де я? Ага, 208 це з іншого боку. Я приблизно зрозумів. Це йти ось сюди. Тут нікого в нас нема. Щось я не дуже зрозумів. То знову хтось шепче. У, стоп, що? Вікно. Можна в вікно вилізти, а ми тут були? Ну, наче були. Мені щось таке... А, ні, ми тут наче не ходили. Я пам'ятаю... Я подумав, що ми тут вже були, тому що вже ми ходили в печері по такій самій... Ой. Ну, коротше, по дощечці тоненькій ходили над якоюсь прірвою. А, ні, були. Ми ж бачили цього чолов'ягу. Ого, мені здалося, що тут стоїть хтось.
Не можна ніяк відкинути. А я не розумію, куди мені все одно йти. Люди добрі. У-у. Куди мені йти? Чуєш, я щось не викупаю. Я чую, як хтось шипить. Але я не думаю, що воно мені, це шипіння, якось допоможе. В мене поки що на часі тільки одне питання. Де знаходиться та срана реєстратура? Чого не можна взяти? А, ха, можна. Виявляється, можна. Ой, а що я так затупив? Ото я дегенерат, якщо чесно, трохи. Ось ж вона. Ой. Та откисай, дядя. Я нічого не боюсь. Так, там щось на арабському написано.
Which room did the detective stay in?
Ой! Ну як я. Я ж якраз ходжу і думаю, а чого не можна ту шафу штовхнути, і не додумався підійти подивитись.
Detective is staying in room 203.
Так, добре. Детектив залишився.
That's upstairs.
А, да, в номері 203, це наверху. Схоже, що він таки не.
Never checked out. There should be a spare key somewhere.
Коротше, не покинув цю кімнату. Тут десь повинен бути запасний ключ. Запасний ключ. Опа. Керосин. Сірники. Керосин ще. Та йо-моє, що ви так. Що, що? Зачинена картина? Ну мені чогось здається, що. А, ось ключ. Це 202.
Blazes! The key for room 203 is missing.
Ага, чорт, нема тут ключа від кімнати 203. Але може, ще я зможу в неї потрапити з кімнати 202.
I can get there from room 202. I must find out how much Gilman knew.
202. Геніально. Ой. А, я думав, мене зачинили, а я не в той. Ха, зачинили. Так, я дивлюсь назад, мене хтось лякає. Що, ніхто? А, о. Дякую, добрі привиди, що ви мені відчинили віконця. Я тепер можу Що? А мені сюди не треба, ні? Тут зачинено. Опа. Опа, ся. А, тут не можу. А тут? Ну тут пусто, коротше, ходімо на гору. Полетіли. Щось воно так невпевнено виглядає. Всі ці будівлі. А якщо я стрибну на низ, ну я думаю, воно мені нічого не дасть. Тю, та зачинити, не стукай. Голова вже болить. Шо-шо? Я сказав, не стукай. О, дядько якийсь. Опять хесь-хесь. Я не розумію прикола. Сидіть постійно за якимись стінами і щось.
Quickly, I need to hide.
Опа! Ховайся! Вимкни, вимкни! Опа. Та ні. Ти дурний? Викиньте її. Той сірник. Опа. Угу, худе, худе. А ну, що ти зробиш? Врятуй мене, що ти дивишся? А ну, ці двері мені потрібні?
202, I can easily get to the next room.
Ні. А куди мені йти?
I need to know how much he has found out.
Це яка? 203. А мені треба сусідня. Ну, коротше, як я розумію, зараз я за цю стійку зайду. Давай, давай. Уй, що? А, мені, походу, срака. Ну давай, бий мене. Ой. <laughs> Такий хруст був неприємний, якщо чесно.
Watching TV, you're a lucky kid. Back in my day, we only had books. Back then we only had friends. In the good old days, we would play with rocks.
What? I just don't play with my pet dog then.
A dog. Back then we used to pet dinosaurs.
What the fuck?
Зараз ми ще разочок. Ой, та заховайте той сірник. Заховай. Зараз, коротше, ми. Я кожен раз, як хочу присісти, випадково нажимаю на X і запалюю сірник.
Quickly, I need to hide.
Опа. А я заховався, я заховався, ти мене не бачиш.
From 202, I can easily get to the next room.
А як же ж мені залізти туди?
I need to know how much he has found out.
Як мені пройти? Ну, я бачу, той он стоїть. Походу, як він перейде вже на той бік. Як він стане, завтикає. Я тепер ось сюди оп. Чин-чин де. А я оп, керосин. А ну що тут? 202, дякую. Зрозумів усе максимально точно зрозумів. Ну давай, давай, проходь. Ой, щось мені цей момент взагалі не подобається. Опа, опа. Ой, мені срака, мені срака. Мені срака. Мене не видно. Наразі третя спроба. Я хочу перевірити, чи можна мені ходити стоячи, як цей. Як він не бачить, не дивиться.
Quickly, I need to hide.
Я думаю, в принципі, можна. Ну добре, давайте я зараз заспідраню.
From 202, I can easily get to the next room.
Опа, моє.
I need to know how much he has found out.
Ну, коротше, він стає, я просто не бігти, нічого не буду. Просто став, пішов. Оп, присідаю. Я думаю, не побачить, я думаю, не побачить. Так, не бачить, не бачить. Воно голова, голова стерчить. О, що ти з очами?
Сходи до лікаря. Ой, ой, а куди мені йти? Куди? Шо? А я зайшов, походу, не туди, куди мені треба. Мені, походу, треба в той бік. Добре, повертаюсь назад. Сів, сидю. Давай, давай. Оп, оп, оп. Тихо, спокійно. І побіг, побіг, побіг! А ну, давай, кидай, кидай! Ух! Що ти там крутиш? Що ти крутиш? Я закрив двері. Ха-ха-ха. Капець, я вже злякався. <laughs> Пересрав жорстко. Пора труси міняти. Ух. Ну, добре ми втекли. Але на такій напруженій ноті, можна сказати, ми будемо закінчувати цю серію. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, знову кажу. І до побачення!